Доброго ранку, друзі! Сьогодні чотирнадцяте грудня, це субота і триста сорок дев'ята доба. До нового року залишилося всього сімнадцять днів, хтось уже відчуває дух свята і його дійсно стає все більше з кожним днем. Пам'ятайте, що навіть найхмарніший ранок можна зробити сонячним, якщо додати трохи тепла до своїх думок і вчинків. Отже, налаштовуємося на позитив і вперед до нового дня разом з Р про ранок. І починаємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні відзначаємо День смажених каштанів. Що може бути краще, ніж аромати смажених каштанів на зимових вуличках? Це ідеальна нагода відчути себе персонажем європейського різдвяного ярмарку. Сьогодні офіційно дозволено їсти каштани у будь-якій кількості, але обережно. По-перше, це спеціальні каштани, по-друге, якщо переїсти, то є шанс стати схожим на каштан, круглим і з твердою шкарлупою до людей. Також сьогодні відзначаємо Всесвітній день мавп. Мавпи – це не тільки наші далекі родичі, але й майстри абсурду та хаосу. Уявіть, якби одна з них спробувала писати гороскопи, вийшло б дуже схоже на деякі з моїх спроб. Тож сьогодні можна дозволити собі трохи дикості, вчепитися в банан, покричати на когось і швидко втекти. Ну і ще сьогодні вітаємо всіх з Днем Більше добра сьогодні. Це свято, яке нагадує нам, що доброта – це суперсила. Зробіть щось добре, пригостіть друга кавою, допоможіть комусь перейти дорогу чи просто скажіть комплімент, бо добра багато не буває, хоча його надлишок може викликати підозру. Також сьогодні вітаємо всіх іменинників. Це Філарет, Порфирій, Наум, Анастасія, Сергій та Микола. Вам бажаємо здоров'я, радості і свята, яке триватиме не один день, а цілий рік. Особливо Філарета, бо його ім'я вже звучить як привід для урочистості. Ну і тепер у нас на черзі гороскоп. Гороскоп від мене, не від мавпи. Хоча Овен, вас сьогодні переслідує удача, але вона явно грає в хованки. Пошукайте її біля свого улюбленого напою. Телець, не бійтеся сказати те, що давно на думці. Головне, не плутайте думку зі списком покупок. Близнюки, ваша енергія сьогодні заряджає навіть батарейки, але обережно не перезарядіть сусідів. Рак, вас чекає сюрприз, якщо це рахунок за комуналку, не приймайте. Лев, день для вашого сяйва, але не перегрівайте аудиторію своєю яскравістю. Діва, ви сьогодні ідеально впораєтеся з усіма задачами, навіть якщо це лише складання пазлів. Терези, баланс у всьому або стрес, вибір за вами. Скорпіон, не думайте, що ваш погляд лякає всіх, це просто чарівність, навіть якщо ви намагалися виглядати грізно. Стрілець, вам пощастить, якщо не пощастить, то ви точно вважатимете це за цікавий досвід. Козоріг, час дозволити собі відпочинок, але не настільки, щоб ви стали схожими на диван. Водолій, нові ідеї заполонять вашу голову, головне не переплутати їх із чужими жартами. Ну і риби, у цей день вода ваш друг, але тримайтеся подалі від великих хвиль емоцій.
По гороскопу це все. Далі у нас на черзі прогноз погоди. Сьогодні вона як романтичний фільм, трохи сонця, трохи хмар, а потім несподіваний поворот із дощем. Не забудьте парасольку, навіть якщо здається, що дощ тільки для когось іншого. Ну і трохи порад та прикмет на день, щоб провести його максимально цікаво і ефективно. Сьогодні, по-перше, не їжте всі каштани одразу, залиште хоча б трохи для мавп. По-друге, якщо ви бачите добру справу, зробіть ще одну, щоб баланс залишався стабільним. Ну і якщо хтось із ваших друзів сьогодні обурений, нагодуйте його, ймовірно, він просто голодний. Народ, ну і на завершення хотілося б поговорити трохи про доброту. Доброта – це та інвестиція, яка ніколи не втратить своєї цінності. Часом один маленький жест може змінити день іншої людини, а може навіть і життя. Тому не соромтесь, особливо сьогодні, бути добрими. Допоможіть, підтримайте, посміхніться. Це не зробить вас слабкими, це покаже вашу силу. Адже саме доброта створює той невидимий ланцюжок, який об'єднує людей. Сьогодні ви робите більше добра, завтра хтось зробить це для вас. І ось так, крок за кроком, ми змінимо з вами світ на краще. Друзі, на цьому в мене все. Але не забувайте, кожен день – це можливість бути кращими, ніж учора. Сьогоднішнє свято «Більше добра сьогодні» – це не просто дата в календарі, а нагадування про нашу силу змінювати світ навколо. Ви можете стати тим, хто подарує іншому віру в людей. І нехай це стане вашим невеликим досягненням на сьогодні. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде наповнений теплом, добрими вчинками та ароматом смажених каштанів. Ну, або хоча б звичної кави. Творіть добро і не бійтеся його показувати. Світ цього потребує. Дякую ще раз, бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. До завтра. Пока.